Кожний раз, коли ми приходимо в свій сад, свій керт, або по нашому загороду, і видимо наші дерева, ми легко впознаємо сливу по плодам сливи, грушу, яблуко. Сьогодні, каже Євангеліє, словами Христа, ви виділи деколи, щоб на терню збирали виноград? Так от би сте знали, що і чоловіка точно так можна охарактеризувати по його ділам. Прийдуть лжепророки. Каже Господь, прийдуть до вас лжепророки, будьте уважні, як їх впознати. По плодам їх діяльності узнаєте їх. Бо, увы, приходить іногда вовк у овечій одежі. Так діткам уже з дитинства нашим училося впізнавати голос мами і вид лице мами. А якщо ворог подмінив голос або одежу, так значить то не рідноє, а щось чужоє. Так і для нас, православних християн, у двадцять першому віці почали в наші двори заходити лже пророки в овечих шкурах, а будучи внутрі, по суті, вовки. Еті вовці не щадять стада, каже апостол Павел, коли говорив із пресвітерами ефеськими: я вас три роки день і ніч учив, щоб ви впознавали людей, щоб ви знали точне учення церкви і лжеучення впознавали і не принимали. Но я знаю, каже Павел, по моєму отшествію із вас самих появляться лжепроповідники, вовці, не щадящі стада. Котрий вовк попав у отару овець і має возможність ухопити першу вівцю, не скористається тим. Вовк не щадить стада. Вовці в всьому світі то люди злі, носителі зла, де би їх не покласти. Или він просто рядовий чоловік на уровні своєї сім'ї, своїх сусідів з'їдає, не дає життя ні жоні, ні дітям, ні сусідові, ні цілому під'їзду, або в селі, пів села боїться його. Но якщо тот злий чоловік став високопосадовець, горе тому регіону, горе від високопосадовців всім людям, якщо вони вовці в овечій шкурі. Вот почему Господь нас просить, щоб ми були настільки опитні, треновані, з першого погляду увидіти вовка, котрий буде говорити про демократію, що ми йдемо в Європу, а ламає елементарні правила, елементарні закони. Рівноправність релігії для многих не существує нині, тому що вони кажуть, ми викупили собі, прикупили собі Томос, і ми маємо нову релігію. Ну маєте, маєте право. Якщо чиновники, то маєте мовчати, а якщо прості, звісно. Томос дався не державі Україні, а дався кучці людей. Ну, дістали, ну мають, най собі рівно з нами діють, так підпише закон. О, ні! Все діло вмішалися у вовце в овечій шкурі і рішили одну релігію зробити майвищою. Удивительно, що у многих судебних ділах современних людей, котрі відкриті нині проти православних канонічної церкви, звучить перше слово так. Він добре знав, що всі релігії рівні, однако посчитав свою кращою. Но тепер, коли ми їм кажемо, у нас у державі всі релігії рівні, чому ви вважаєте, що ця турецька більша, що її порівняти можна із, чуть ли не з проголошенням країни? З чого ви взяли? Хто вас навчив такі лже-аргументи видумувати? Написано в законі, держава відділена від релігії, релігія від держави, так ізвольте виконувати. Не можете, ідіть в відставку, дайте розумнішим людям. І от чому каже Господь, бережіться таких людей, бо якщо вони рядові, вони лише просто нерви портять. А якщо посадовці, то відкривають уголовні діла і судять людей за те, що вони, за те, що вони хочуть, щоб всі релігії рівні. І ми кажемо, да, хоча наша церква канонічна, єдина благодатна, но по праву бути релігійними організаціями кожна має, котра має реєстрацію, в тому числі й турецька.
Но почому хтось сказав, що ота більша, славніша, головніша, раді неї може захвачувати храми, Верховна Рада приймає під неї закони? І так, по плодам їх узнаєте їх. Євангеліє від Марка, сьома глава, шістнадцятий вірш. Бо лиш в такому случаю, якщо будемо похожі на вас, святії, будемо з вами общатися, зможемо бути похожі на вас і ділами, поступками, і устами, і серцем, а в вічності і по милості Божої наслідники Царства Божого. Амінь.